Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні підніму ще одну філософську тему, чи так можна сказати, життєву тему. Вона, мабуть, <laughs> як це зазвичай буває з такими темами, не набере переглядів. Ну, на мою думку, це дуже важлива тема, і вона перегукується з тим, що я завжди кажу, що минулого вже більше немає. Але питання в тому, що те, що ти не вирішив у цьому минулому, живе і дивиться на тебе щодня. І воно не забулося, хоча б іноді тобі це так здається, і не розсмокталося, там, не зникло, не розвіялося, хоча дуже хочеться в це вірити. І ці проблеми, вони сховалися і чекають, поки от ти розслабишся, втратиш фокус. І це можуть бути різні речі. Це розмова, яку ти знав, що треба провести, але так і не провів, рішення, яке ти відклав. Тобто, ну, подумав, ну, може, не на часі, може, так якось воно, ну, не хочеться загострювати, там щось не хочеться таке, але ти відклав це рішення. Тобто, його треба було прийняти, а ти його відклав. Або от, наприклад, дія, від якої ти відвернувся, що треба було зробити, чи там хтось якось чинив, а ти відвернувся, ну, типу, не існує там такого, можна ніяк не реагувати, тобто зробити вигляд, що нічого не було. І там можна себе запевняти, що ти переріс, наприклад, що забув, що воно тебе більше не стосується. А прикол же в тому, що питання або проблема, які не вирішені і не закриті, вони досі тут. Воно досі тут, у твоєму житті. І це не про те, що там є якась вина за минуле, да? Це про те, що проблеми треба вирішувати, а наслідки треба розгрібати. Тобто це можуть, як я тисячу разів казав, це не помилки, це були дії, які привели до певних або рішення до певних наслідків. І от ці наслідки треба розгрібати, навіть якщо боляче, не хочеться і хочеться від них відвернутися. І тому життя – це не покарання за помилки, а це життя, це, як можна сказати, перебування у наслідках своїх попередніх рішень. І це от життя, це така система, нагадує про себе, ну, оці наслідки рішень нагадують про себе завжди, не зупиняються ніколи тим, хто втік. І є тільки одне рішення з цим справитися, да, щоб воно тебе відпустило, це діяти, розгрібати це тут і зараз. І тому проблеми треба вирішувати. От така от філософська сьогодні думка. Так, питає Джерман Сет, привіт.
Кіт, з якого ти міста? Я з міста Київ. От, ну що, як зазвичай, така філософська тема, вона не набрала багато лайків, не багато з глядачів прийшло на таку філософську тему, але вона така ближче навіть до лайфхаківського якогось вирішення. От, тому таку тему я підняв, вона така для мене сьогодні цікава. І на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.